Добрий день, любі діти! Подивіться, що це за машина приїхала сьогодні до нас? Ви впізнали? Це ж пожежна машина. Червона із білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Хто їздить на пожежній машині? Пожежники. А для чого потрібна пожежна машина? Щоб пожежники швидко могли дібратися до місця пожежі, загасити вогонь і врятувати людей. Пригадайте номер телефону, за яким викликають пожежників. 101. Якого кольору пожежна машина? Червона. Як ви думаєте, чому пожежна машина червона? Червоний колір – це колір вогню, небезпеки, щоб пожежну машину було добре видно здалеку, і їй усі поступалися на дорозі. З яких частин складається пожежна машина? Це кабіна, в якій сидить водій пожежної машини та пожежники, кузов, де знаходиться запас води, шланги та інші знаряддя для гасіння пожежі. Також пожежна машина має колеса. А що є зверху на пожежній машині? Драбина. А для чого потрібна драбина? Драбина піднімається вгору, і якщо пожежа виникла у високому будинку, щоб пожежники по драбині могли залізти на верхній поверх, врятувати людей і загасити пожежу. А ще зверху на пожежній машині є проблисковий маячок або сирена, яка подає світлові і звукові сигнали, коли пожежники поспішають на виклик. Весь інший транспорт, усі інші машини повинні зупинитися та пропустити пожежну машину вперед. І сьогодні я пропоную вам, діти, зробити аплікацію «Пожежна машина».
Для роботи нам знадобиться аркуш, готові вирізані заготовки для пожежної машини, які підготують вам батьки, а також клей, пензлик, серветка і клейонка. Починаємо працювати. Спочатку всі деталі ми викладаємо на аркуш без клею і дивимося, як буде виглядати наша пожежна машина. Спочатку викладаємо дорогу. Це чорна довга смужечка. Викладаємо її внизу аркуша. Далі викладаємо кабіну. Вона червона, схожа на квадрат із зрізаним одним кутом. Кабіну ми розташуємо у лівій частині аркуша з зрізаним кутом ліворуч. Потім розташуємо кузов. Якого він кольору? Також червоний. Кузов розташуємо так, щоб низ співпадав із кабіною і був наче її продовження. Зверху на кабіну покладемо віконце. Якого воно кольору? Жовте. Ось так. Потім покладемо два колеса. Які колеса за кольором? Чорні, а за формою круглі. Колеса ми покладемо так, щоб одна сторона колеса була на кабіні, на машині, ось так, а друга на аркуші. Переднє колесо ми покладемо посередині кабіни, а заднє колесо позаду кузова. Зверху викладаємо драбину. Якого кольору драбина? Чорна. Драбину ми покладемо так, ось, щоб вона лежала зверху на кузові і кабіні, похило. І не забуваємо ще про проблисковий маячок. Він знаходиться зверху на кабіні. Якого він кольору? Синій, заокругленою стороною догори. Коли ми виклали всі деталі нашої аплікації, починаємо їх змащувати клеєм і приклеювати до аркуша. Беремо по черзі по одній деталі. Починаємо з тієї деталі, як ми і викладали, з дороги. Кладемо дорогу на клейоночку, беремо пензлик у праву ручку, правильно його тримаємо і розмазуємо клей по всій площині дороги.
Змащуємо клеєм зворотню сторону дороги, тобто білу сторону. Так, беремо ручки і приклеїмо до аркуша. Обов'язково притискаємо ручкою і серветкою, щоб добре приклеїлась наша деталька і забрався зайвий клей. Так, також клеїмо інші детальки. Беремо, перевертаємо кабіну зворотньою стороною, розмазуємо клей по краях, тому що деталька ця велика, можна змащувати не всю детальку, а тільки краї. Добре змащуємо куточки і краї детальки. Так, приклеїмо на те місце, де вона у нас була. Ось так. Примакуємо серветкою. Ось так розгладжуємо. Так, таким чином приклеїмо інші всі детальки. Ось така пожежна машина у мене вийшла. Працюйте, дітки, старайтеся, і у вас також все вийде. Бажаю успіхів і чекаю фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі!